Шокуючий випадок в Білій Церкві, коли більше 10 підлітків знущалися з 12-річної дівчинки, облетів соцмережі, набувши громадського засудження, сьогодні вкотре спонукає бити на сполох. Тому Перший муніципальний зустрівся зі спеціалістами, аби поговорити про причини, наслідки та профілактику булінгу в дитячому середовищі.
Найбільше домашньому насильству та булінгу піддаються діти шкільного віку та учнівська студентська молодь. Якщо дитина проживає в сім'ї, то мама може замітити, що в дитини змінилася поведінка, значить, щось відбувається в її особистому житті. Тому потрібно сісти, поспілкуватися з дитиною і виявити причину, що в неї трапилося. Ознаками булінгу можуть бути це й порушення сну, пропуски школи, пропажа кишенькових грошей. Якщо немає коштів домашніх, значить хтось їх виносить, щось трапилося. Ну, різні випадки можуть бути того, від чого дитина страждає. Треба з нею спілкуватися наодинці, в тихій такій теплій атмосфері і виявляти причину. Якщо вже батьки не справляються, то звертатися до спеціалізованих служб.
Серед таких помічників можуть бути служба у справах дітей, центр соціальних служб, школа, анонімні гарячі лінії психологічної підтримки. І тут важливо не мовчати не тільки тим, над ким вчиняється булінг, а й свідкам.
Якщо ж ви ж стали свідками таких випадків, ви можете звернутися до служби у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради. Ми знаходимося місто Білгород-Дністровськ, вулиця Михайлівська, 56. Також ви можете звернутися до міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, до Білгород-Дністровського відділу поліції. Ви можете особисто прийти до служби у справах дітей, кабінет 107-109, і заявити про те, що ви стали свідком булінгу в школі чи свідком булінгу на території нашого міста. Якщо булінг відбувається в школі, ви звертаєтесь до адміністрації навчального закладу. І адміністрація навчального закладу, відповідно до законодавства, скликає комісію, запрошує службу у справах дітей, відповідні компетентні органи та розглядає випадок булінгу, доводить, чи він відбувся, чи не відбувся.
Що ж таке булінг і як він проявляється в дитячому середовищі, роз'яснює психологиня.
Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним або психологічним впливом. І яскравим прикладом булінгу є це словесні образи, це жертву висміюють, залякують, навмисне неприйняття дитини до колективу, шантаж та навіть побиття.
Кривдники вишукують свою жертву серед вразливих дітей, які не можуть дати гідної відсічі.
Вони часто не мають друзів, замкнуті, сором'язливі, Вони часто тривожні, нещасні, мають низьку самооцінку.
Якщо серед озвучених вище ознак почули притаманні вашій дитині, налагодження контакту, прямий діалог – це найкраще рішення вже сьогодні.
По-перше, поговоріть з дитиною. Обов'язково підтримайте дитину в налагодженні стосунків з однолітками. Запитайте, яка саме допомога може знадобитися дитині. Запропонуйте їй свій варіант вирішення ситуації. Поясніть дитині, до кого вона може звернутися за допомогою у разі цькування. Це вчителі, це керівництво школи, це старші учні, це можуть бути батьки інших дітей і навіть охорона.
Щоб таке негативне явище, як булінг, не набирало обертів, спеціалісти підключають засоби профілактики.
Це семінари, це практичні заняття, це тренінги, це індивідуальні роботи, анкетування учнів з метою виявлення проявів насильства. Надається інформація для дітей із переліком організацій, до яких можна звернутися у ситуації насилля або правопорушень. Ми проводимо бесіди з батьками дітей щодо профілактики булінгу та проявів спілкування з дітьми, що потерпають від третирування.
Що ж спонукає постраждалих від булінгу мовчати? Сором, страх, недовіра близьким і знайомим людям, бо іноді легше виговоритись анонімно, для цього є спеціалізовані лінії.
Якщо ви стали свідками булінгу, можна звертатися на урядові гарячі лінії. Ось такий є проект «Розірви коло насильства, зупини насильство». І тут є номер телефону, який ви можете побачити, та звернутися, якщо ви стали жертвою домашнього, наприклад, насильства або насильства за ознакою статі. Також можете звернутися до служби у справах дітей. Мій номер телефону 098 947 88 81.
Крім того, слід пояснити дітям, що навіть якийсь невинний жарт може сприйматися іншою дитиною як булінг, бо в її родині така манера спілкування неприйнятна.
Дитина виховується в родині спокійна, урівноважена, а інші там активні, сміливі, і може бути і в цьому конфлікт. Так, може, діти просто пожартували між собою і, як то кажуть, розвернулися і не сприймають це всерйоз.
Якщо школа або батьки бачать перші дзвіночки конфліктів серед однолітків, прояви агресії, цькування, залякування дитини, бо він не такий, як інші, реагуйте без вагань, не будьте німими спостерігачами.
Шановні батьки, якщо ви стали свідками булінгу або знаєте, що над вашою дитиною знущаються або вчиняють якісь заборонені речі, обов'язково звертайтесь до суб'єктів із соціальної роботи. Нашою задачею є допомогти захистити дитину, надати їй соціальний захист.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.